Так, зараз ми подивимося, як там матка жива чи ні.
Widać u ciebie?
Та не барза. Ага, руши.
Zaraz.
А, та чи то пчоли там лазять. А ну киш, у вас там вон скільки маточників стоїть. Пасує їм та матка. Отак, о, о, о. А ну отак от.
Hmm.
Збишик, ну ти знаєш, там нормальна матка, вона темна, темна, ну, то як, то як дивишся, воно там світле, біле, то значить ляр, е, личинка замерша.
Tak, tak, tak. Ona już... Yy, mhm.
Mm.
Mamy szesnaście mateczników, to mamy co robić.
шістнадцять, да, ти посчитав?
No. Nawet po dwa można dać.
Збишик, а ти знаєш, як в тебе є лишні. Так, а ну-ка дивимось.
Tak lepiej.
А ну, о, тримай так.
Czek daj.
А ну отак. О.
Nie wiem, co tam widać.
Збишик, та, та вже жива, та все, та сформірована.
Ta już,
Я ж їх бачу.
ta, ta już do wygryzania.
Я маточники бачу навскось. Хоча це я так, так не можна казати. Ну я от. Це все.
Ta, ta jest do, do, wygry, do wygryzania.
Ця темна, все, вона жива. А то як, да, а то як ясна така, знаєш, Збишик.
To jeszcze, jeszcze czas. Albo już poszła.
Так. О, дивіться, це бачите, які маточники? Що значить, Збишик? Ну ти знаєш що, Збишик, ти вже приближаєшся до е, лінії. Знаєш до якої?
Aha.
Стаєш ти вже матководом.
Aha.
Ну глянь, Збишик.
<laughs> Dziękuję.
Ну зобичака, глянь. І стой, і тут.
To w polu przekładane, tutaj przekładane, proszę pana.
О, Збишик. І, і ця жива, нормально, нормально, нормально.
Tak, i ta też. Ta też żywa.
Нормально, нормально. Так воно і чути ж. А ну, киш. А ну.
Dobra, idziemy szukać.
На, е, в общем, на, на завтра, завтра вони повинні в тебе вийти. Так.
Tak, je, dzisiaj tutaj, tutaj, tu, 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 tu masz. Już tutaj część dawałem, nie?
Да, ти ж забирав. Да, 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 да. О. Бачите, які, як, як еті стоять, як пістолети, Збишик.
No.
Готові.
Dobra. Yy, chowamy je.
Став, став їх у... Так, ложи їх туди.
Nakrywamy. Niech się grzeją.
Постав рамку.
Так, все, зараз ми подивимося.
A tutaj nie ma problemu, bo tu mat...
От дивіться, що, що ми зараз із Збишиком робимо, яку процедуру. Значить, от він понамічав, де в нього старі матки. Подивився, що ну, нема діла, да, Збишик?
Nie ma, nie ma mat.
Я, по, по чому ти орієнтуєшся? Який в тебе орієнтир, що мат...
Nie ma miodu, nie ma.
О, бачите, орієнтир. Нема нічого, знаєш, причина, а там є, а там повно забито.
No. Je, je stoi.
О, оце отут молоді, бачите? І то вони вже наростились, вже Збишик од них е, получив продукцію. А оце, бачите, він написав Л, ліквідація.
O.
Нема пчол, нема меду. От тобі весь орієнтир, да, Збишик?
Tak, to jest podstawa, nie?
<laughs> Так? Бачите? О, тут є, тут молода. Далі. А, Збишик,
Tu też jest młoda. Tu już widziałem, tu, tu widziałem matkę, tu już młoda jest matka.
а, а или у тебе під ліквідацію? Під ліквідацію?
A trzeba policzyć ile.
Ілі котак.
Tu jest jedna,
Ага, ага. Ага. Ілі там маточників ти мовив?
szesnaście,
шістнадцять маточників є. Так, Збишик, де? Один, два, три,
cztery, cztery tutaj.
п'ять, п'ять.
Tam ze znakiem zapytania to nie.
Там двойка.
Tutaj cicha wymiana.
Так, один, два, три, чотири, п'ять. Там шесть, сім, да?
Gdzie jeszcze? Aha, tu nie, tu już policzyłeś te. Tutaj do sprawdzenia, do decyzji, ale jest tyle mateczników, to bijemy.
Ага. Ліквідуємо цю, так?
Tak. Mamy co? Tu mamy co dać? Tu następna.
Так, все.
Tu następna.
Ага.
Tu następna. I tutaj też yy, znak zapytania.
А, знак запитання.
No, czyli yy, trzeba zobaczyć.
Под сомнением вона, да, була?
No, no to taka dała, nie dała, nie?
Так, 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 так. Все, починаємо. Оце зараз так.
I tu też.
Так, знаходимо ми матош, е, маток.
Matkę ubijamy za piętnaście dwadzieścia minut matecznik.
Да. Ні, не кажи убиваємо. Удаляємо з улья її, да?
I wynosimy z ula.
<laughs> Виносимо з улья, да. І все.
Wyprowadzamy z orszakiem.
Так, все, все. Бувайте здорові, ми продовжуємо. Зараз ми їх всіх маток оце треба нам знайти.
Czekaj, ja muszę, chyba buty trzeba ubrać, nie?
Поки. Убирає, так як дасть, я, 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 як мене за ногу кусає, я не можу стати на ногу, Збишик.
<laughs> Klapki.
Я, все, я, я, на, я на другий е, день, все, я не можу стати.
No wiem, ty mówiłeś.
Ти що?
A ja, no nie, mi nie przeszkadza.
А за руки мене хай сорок штук кусає, за нос, за, за шию, за що хоч, тільки не за ноги.
No.
Так, все.
Dobra, mamy.